Приміщення площею сто п'ять метрів квадратних. Зараз вам покажу локацію і потім глянемо всередині. Локація одна з топових. Там у нас Корятовича ринок. Тут у нас вулиця Підгірна, проїзна частина, в принципі. Тобто люди всі їдуть звідти, з Собранецької спускаються, їдуть в центр і як додаткова реклама, всі бачать вас. Про ось це ось приміщення йде мова. От. Йдемо всередину. Площа приміщення сто п'ять квадратів. Повністю готове, з ремонтом. Три зали має. Ось такий основний перший зал. Тут у нас вже вимурована барстієчка. Це повністю виведено під, під кав'ярню. Повністю всі комунікації є. Водичка, осмос, все стоїть. Все як має бути. Далі у нас другий зал. Тут у нас Славік переписується з клієнтом. Є кондиціонер. Можете оцінити стан ремонту. Ремонту немає і одного року. Опа. І зараз йдемо в третій зал. Ось так. Він виглядає. Тут у нас санвузол. Санвузол великий, такий досить просторий, я б сказав. І ще тут є такий затишний куточок невеличкий. От. І основна фішка — це вихід на тераску. Тобто, ну, там тераску не можна робити, можна якісь там раз на тиждень там якісь зібрання невеличкі, івент невеличкий. І саме головне — це ціна. За сто п'ять квадратів, за три окремі приміщення, повністю з ремонтом, всього-навсього тисяча двісті доларів за квадрат. І плюс додаток ви отримуєте ось таку потужну рекламу, тобто вас будуть бачити всі люди, які їдуть от звідти. Тобто це максимально проїзна частина і максимально ефективна для будь-якого бізнесу. Так що дзвоніть, пишіть, на зв'язку.